Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання, але не звичайне, а на подовжених листочках. А чому на подовжених, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Послухайте, будь ласка, уважно. Край дороги на обніжку йде тваринка тонконіжка. Одна ніжка, п'ята ніжка, там іде. Ну, думаєте, у кого багато ніжок? Вірно, малята, там іде сороконіжка. Малята, для малювання нам знадобиться фарба. В мене гуашева фарба, а ви можете взяти будь-яку фарбу. Водичка, олівець, щоб намалювати ніжки для нашої сороконіжки, пензлик для фарби та подовжений аркуш паперу, тому що наша сороконіжка довга. Малята, але перед початком роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дві сороконіжки бігли по доріжці. Бігли, бігли, одна одну зустріли і так обіймались, і так обіймались, і так обіймались. Ледве-ледве ми їх розійняли. Давайте ще раз. Дві сороконіжки бігли по доріжці. Одна одну зустріли і так обіймались, і так обіймались, і так обіймались. Ледве-ледве ми їх розійняли. Молодці, мої любі малята! Починаємо малювати. Спочатку обираємо саму світлу фарбу. Я візьму жовту. Та малюємо довгу хвилясту лінію. Ось так. Тепер промиваємо пензлик, прибираємо зайву воду та поряд яскравою фарбою малюємо ще одну хвилю так, щоб лінії тісно торкалися одну одну, навіть трішки змішувались кольори. Я обрала рожеву фарбу і малюємо. Ось так.
Ось яка гарна сороконіжка в мене вийшла. Тепер прикрасимо нашу сороконіжку плямками. Приберемо з пензлика зайву водичку і оберемо фарбу на ваш смак. Я вибрала зелену. Та, притискаючи пензлик до сороконіжки, малюємо плямки. Ось яка гарна сороконіжка в мене. У нашої сороконіжки багато тоненьких ніжок. Беремо олівець або фломастер та малюємо багато-багато ніжок нашій сороконіжці. Ось так. Подивіться, малята, яка гарна сороконіжка в мене вийшла. Малята, я сподіваюсь, вам сподобалось малювати разом зі мною. Тож чекаю ваші роботи. До зустрічі, мої любі малята!